Все починається з нашого мислення. Півроку тому я почала працювати з експоненційним коучем, і ми почали працювати над моїми метапрограмами. Метапрограми – це такі стратегії, на основі яких ми приймаємо рішення і щось робимо в нашому житті. І мені, як підприємцю, стало дуже цікаво, а як саме моє мислення впливає на ті рішення, які я приймаю, і на результати в бізнесі. І дуже цікаво, що в минулому році мій бізнес, IT-рекрутингова агенція Evotalents, вона зросла по обігу в 2 рази. І це дуже крутий показник для нас. І я скажу чесно, що на початку, коли ми це ставили як ціль, тобто ми собі це вже дозволили, команда всередині не вірила, що ми це зробимо. Якщо ми думаємо, що це неможливо, для нас це буде неможливо. Якщо ми бачимо інші бізнеси, які роблять мільйони, ми будемо бачити їх і ми будемо далі бачити можливості, як нам це зробити.